Зелений тариф в розумінні редакції дві тисячі двадцять другого року на даний момент функціонує. Станом на серпень місяць можна збудувати сонячну станцію потужністю тридцять кіловат. Вартість цієї електричної енергії буде визначатися загальноринком. Слава Україні! Сьогодні для наших підписників ми зняли, напевно, найбільш резонансне відео за останніх півроку, оскільки анонсується державою Україна в особі Міністерства енергетики зміни для всіх сорока п'яти тисяч власників сонячних електростанцій, порядок умов виплати, функціонування і так далі. Але ці зміни вони будуть стосуватися не тільки власників, які вже збудували сонячні станції, а які планують будувати сонячні станції для того, щоб заробляти на енергії сонця. Відео стосується нового законопроекту, який анонсує Міністерство енергетики і планується прийняти осінню дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно на нашому каналі був міні-ювілей, це двадцять п'ять тисяч підписників зі всієї України. І можемо, напевно, з гордістю сказати, що це найбільший канал про альтернативну енергетику на території нашої незалежної і самостійної України. Хто підтримує цю ініціативу і, можливо, ще не підписався, пробуємо, просимо вас відмітити цю працю. Працюємо тільки для, заради вашої уваги, заради вашої обізнаності про те, якою буде сонячною енергетикою України майбутнього, які технології найновіші з'являються в нашій державі. Просимо підписатися на наш канал і обов'язково поставити дзвіночок і вподобайку, щоб не пропускати наші нові відео, які ми намагаємося для вас випускати в, на найбільш актуальні теми, як і зеленого тарифу, законодавства і технологій, які проходять в наш день щодня. Спочатку розберемося в контексті питання, чому ми заговорили про наступні зміни. І так, головний державний орган, який визначає політику в сфері альтернативної енергетики, двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в сім двадцять вечора на своєму сайті опублікував повідомлення про те, що в результаті напрацювань, які робилися Міністерством енергетики, розроблений новий проект закону, згідно з якого повинні бути внесені зміни до базового закону е, в частині, е, які стосуються безпосередньо виробників електричної енергії з альтернативних джерел енергії. Що взагалі, ще раз, пропонується як думка і взагалі як ці наші загалом суспільні відносини в Україні. Тобто в державі Україна є централізований орган, який глобально визначає, куди буде розвиватися та чи інша галузь в наступних там два-три роки. Попередній закон в тій редакції, в якій ми користуємося про, про альтернативні джерела енергії, нагадаю, що станом на момент знімання відео, це одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Повноцінно функціонує закон про альтернативні джерела енергії, в якому ми повністю, ще раз зараз підтверджуємо, станом на серпень місяць можна збудувати сонячну станцію потужністю тридцять кіловат, здати її потенційну в експлуатацію і за це отримувати євроценти. Але от майбутнє, як воно буде виглядати, озвучено міністерством, яке про це майбутнє думало вже більше півтора року. Чому більше півтора року? Тому що всі ті нормативні документи, на які вони посилаються, ця ситуація, про яка ми далі будемо її проговорити, вона вже виникла як основа до змін ще, напевно, років два тому, коли побачили, що саме поняття «зелений тариф» себе в житті віджило. А от яким буде майбутнє і як воно буде розвиватися, далі коротко в наступних, ну, буквально семи тезах. Що стосується взагалі про зеленого тарифу і, можливо, хто перший дізнався про можливість заробляти на енергії сонця, то рекомендуємо переглянути декілька наших останніх актуальних відео, за якими можна зорієнтуватися, як ще можливо встановити сонячну станцію в дві тисячі двадцять другому році і як повноцінно можна на цьому дійсно заробляти на як пасивні інвестиції. Тобто, інвестувавши кошти в сонячне обладнання, в певні договірні відносини з енергокомпанією, можна фактично на даху власного будинку або на власному подвір'ї далі заробляти кошти. Що стосується все-таки оцих от положень, про які ми хочемо вас проінформувати, ми свідомо зробили аналіз тих документів і тих матеріалів, які були підготовлені для запровадження цього закону, і хотіли б його вам ще раз озвучити, яким саме буде виглядати наше сонячне майбутнє в розумінні закону України про альтернативні джерела енергії. І так, фактично, в руках в мене сам по собі законопроект, який підготовлений Кабінетом міністрів України, і який, по суті, визначає глобально нове поняття, і від якого ми далі розкажемо, дам відповіді на декілька там варіантів, як це повинно розвиватися. Основним поняттям, якому визначається в цьому законопроекті, є питання механізм самовиробництва. Тобто йде мова про те, що ще, напевно, років десять тому було визначено, можливо, і двадцять років тому, механізм поняття зеленого тарифу. Це коли існує на ринку загалом набагато вища ціна на електричну енергію, вироблену з сонячних панелей, вітрової енергії або з енергії біомаси, і за яку держава або енергокомпанії будуть готові заплатити набагато вищу ціну. Зараз, враховуючи там тенденції розвитку технології, враховуючи, скільки вже сонячних станцій набудовано, саме на це вже звертається увагу, що їх достатньо величезна вже кількість збудовано, в тому числі в Україні, вводиться питання механізм самовиробництва, який передбачає в тому, що, напевно, набагато цікавіше створити такі умови, коли електрична енергія використовується не як товар, який ми кудись один одному передаємо, а та можливість використати ці надлишки чи це перевиробництво електричної енергії, наприклад, в якійсь майбутньому зимовому періоді. Отже, Саме поняття якогось цього механізму самовиробництва – це поняття так званого net billing. Це, знов-таки, треба це поняття для себе зафіксувати, поняття, можливо, нове, але визначає наступне, що коли власник генеруючої установки продав для енергокомпанії якийсь певний кіловат електричної енергії, він за це в моменті відразу зарахував певну суму коштів, і потім за ці кошти, в момент, коли йому треба цю енергію докупити, він за ці фактично бонусний рахунок ці кошти докупив. Що конкретно е, пропонується в, новий, в новому проєкті? Це запровадження нового договору купівлі-продажу електричної енергії, е, яким би встановлювалися нові відносини між тою людиною, хто є власником сонячної станції, і енергокомпанією, яка в подальшому цю електричну енергію кудись перепродасть. Е, наступне питання, що це буде стосуватися як генеруючих установок в сонячних панелях, і так само з енергії вітру. Вводиться нова можливість для того, щоб людина, яка на сьогоднішній день так само є там, потенційно збудувавши з якогось певного періоду сонячну станцію тридцяти кіловатної станції, це може бути як, юриди-, як фізична особа, це може бути малий побутовий споживач, тобто це невеличка там фірма, компанія чи щось такого плану, не комер-, комерційного характеру, тобто це визначається як якесь товариство або підприємець і так далі. Це може вона збудувати сонячну станцію потужністю п'ятдесят кіловат і таку сонячну станцію для майбутніх своїх там використання електричної енергії може збудувати кооператив потужністю п'ятсот кіловат. <clears throat> Найбільш важливою умовою стає в цій історії, за якою ціною в момент продажу електричної енергії енергокомпанія чи енергоринок зможе в нас її купити. І отут в цій історії настає, напевно, ну, з якоїсь логіки, ну, якась там справедлива чи несправедлива обставина, коли от вартість цієї електричної енергії буде визначатися загальноринком. Тобто вартість в момент продажу вона буде визначатися годинною вартістю електричної енергії для конкретного побутового споживача, ну, напевно, ще й в конкретному регіоні. І так, тобто в нас є загальна енергетична мережа України. Ми, скажімо, знаходимося, ну, для прикладу, посередині Тернопільської області, збудували сонячну станцію, майбутню сонячну станцію, і, наприклад, липневого дня вирішили в дванадцять годин дня продати, скажімо, тридцять кіловат своєї електричної енергії. Для таких з дванадцятої до першої години дня буде врахована ціна, яка існує на загалом ринку електричної енергії, і таким чином буде визначено, скільки буде заплачено за конкретний кіловат електричної енергії.
Тут настає тепер подвійний момент, тобто ми наперед не можемо сказати, за якою ціною в нас хтось щось викупить, тобто ми можемо орієнтуватися на ті загальноринкові ціни, які існують, наприклад, на зараз, це приблизно там ціна, яка варіюється місяць від місяця, але це приблизно від двох до трьох гривень, і таким чином ми можемо розраховувати на ту загальноринкову ціну, яка буде в Україні. Звідки взявся цей механізм і взагалі звідки взялася ця історія механізму самовиробництва, по-іншому він ще раз, механізм Net Biling. Це механізм, який, так як стверджується в законопроекті, повноцінно функціонує в країні Литва, і в країні Литва він виправдав себе повністю як механізм, оскільки дає ряд переваг на фоні зеленого тарифу, який затвердження знов-таки цих законопроєктів і людей, які опрацьовували закон, на сьогоднішній день несправедливо розподіляє доходи між тими компаніями, які купують електричну енергію, які є, наприклад, власниками приватних сонячних станцій і продають, і кінцевими споживачами, які за це все діло в кінці кінців платять. Ще раз, держава не бачить механізму, як далі розвивати ринок сонячної енергетики за рахунок зеленого тарифу. Для цього створюються нові механізми самовиробництва, нетбілінгу, як би це не називалося, але бачить в цьому, що за рахунок саме з таких методів можна вирівняти ту платіжний дисбаланс, який зараз є, за рахунок того, що і зараз не можна виконати свої зобов'язання, але в майбутньому за рахунок такого механізму ми створимо ряд абсолютних переваг для фактично трьох нових категорій громадян, які і громадян, і підприємств, які є в Україні. Перше – це бізнеси. Бізнеси, які за рахунок встановлення великої або малої сонячної електростанції на різних умовах можуть собі створити фактично так званий енергетичний кредит, з яким можуть використов-, його використовувати, в, наприклад, в осі-, в осінньо-зимовий період, коли вартість електричної енергії свідомо дорожчає, і за рахунок цього енергетичного кредиту вони зможуть собі гарантувати доволі низьку вартість електричної енергії протягом цілого року. Наступним моментом є люди, які, маючи власність, наприклад, в межах міста і плануючи, а додаткову нерухомість вони так само ці люди мають за містом, вони можуть встановити сонячну станцію, наприклад, в, на території там власної дачі, присадибної ділянки і так далі, згенерувавши там певну кількість електричної енергії, фактично використати її в межах власного там будинку або квартири. Таким чином, в межах одної об'єднаної енергетичної системи з затвердженням е, законотворців це можливо. Третім моментом це, звичайно, і стають громадяни, які, е, от в мене в руках цей графік, який демонструє фактично можливість протягом е, весняно-літнього сезону створити собі такий позитивний баланс, що по електричній енергії, там, чи енергетичний кредит, чи плюсовий енергетичний баланс, за рахунок якого в наступні місяці, наприклад, це осінньо-зимовий період, фактично повністю нівелювати ці додаткові витрати, які, наприклад, будуть витрачені на якийсь, в якомусь ракурсі, наприклад, на електроопалення. Такий е, позитивний енергобаланс дає можливість фактично регулювати потужність сонячної станції до е, фактично загальнорічної споживання будинку. Таким чином, людина не витрачає зайві кошти на будівництво великої сонячної станції, а будує сонячну станцію по реальній потребі. Що з цього, там як короткий висновок? Зелений тариф як механізм інвестування, він на сьогоднішній день в цьому законопроекті він повністю скасовується і анульовується. Тому що це не про заробляння грошей, а це реально по покриття енерговитрат протягом року і фактично створення собі дійсно низької ціни в умовах, коли електрична енергія загалом і в світі постійно здорожчає. Актуальне питання, що буде з діючими сонячними електростанціями. В самому цьому законі доволі це взагалі питання, напевно, не піднімається, але ну, тут треба ще раз було би продивитися на умови, в яких приймається цей закон. Основна умова, пояснювальна записка фокусується на тому, що за рахунок величезної кількості збудованих сонячних електростанцій є величезний дисбаланс в можливостях оплачувати цю електричну енергію і в можливостях їх фактично ну, далі вводити в експлуатацію за надвисоким вигідним зеленим тарифом. Прямо стосовно діючих сонячних електростанцій ніяких змін не планується вводити. Те, що, можливо, буде застосовано якийсь певний перехідний період, можливо, то буде застосований такий момент, коли до станцій, які будуть вводитися з, починаючи з дві тисячі двадцять третього року і до того моменту, коли оцей механізм Net Biling повноцінно запрацює, то буде понижена ставка зеленого тарифу. Ну, але це для нових сонячних станцій. Сьогоднішній сюжет, напевно, не найбільш райдужний із тих всіх моментів, які складаються в житті альтернативної енергетики України. Але ці новини навряд чи показали б на загальнодержавних каналах, але будучи ви в цьому сьогоднішній день професійному середовищі, повинні розуміти, яким буде майбутнє, як його бачить Міністерство енергетики, як його бачать законотворці і як, можливо, воно буквально прийметься через два-три місяці вже на рівні закону. Хочемо обговорювати реально з людьми, які вже є власниками сонячних електростанцій, які планували інвестувати кошти В сонячну енергетику в майбутніх періодах, і в яких би ми побачили оці фантастичні в лапках, можливо, а можливо і не в лапках, інвестиції від цих Лугано і майбутніх до дві тисячі тридцятого року шалених інвестицій в сонячну енергетику, то щоб туди прийшли інвестори, для цього повинні бути створені реально комфортні законодавчі умови, в яких би ми могли би попрацювати, інвестуєш кошти, і ти свідомо розумієш, яким механізмом будуть повертатися ці кошти в наступних три, чотири, п'ять або десять років. В підсумку, ще раз, зелений тариф в розумінні редакції дві тисячі двадцять другого року на даний момент функціонує. Як буде буквально з першого січня дві тисячі двадцять третього року, все це стане зрозумілим після прийняття основних змін, які от плануються буквально відбудуться в наступних два-три місяці. Всім, хто сподобалось це відео, просимо відмітити його лайком. Всім, хто хоче слідкувати за нашим каналом, просимо відмітити так само і ваші якісь думки коментарем. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!
Все, кінець.